Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як редагувати Google документи і таблиці в реальному часі для операційної системи iOS. Знайдіть та встановіть додатки з App Store і відкрийте. Знайомимося з інтерфейсом. Додатки документів і таблиць містять ліворуч угорі головне меню. Просто натисніть на три риски і працюйте з вибором файлів зі списку «Останні», «Відкриті для мене», із зірочкою, офлайн, чи налаштуйте сповіщення або скористайтеся довідкою. Здійсніть пошук серед наявних файлів. Значок папки праворуч угорі допоможе відкрити диск, відкриті для мене та з зірочкою. Натисніть на фото профілю для зміни облікового запису. Щоб створити новий файл таблиці, натисніть плюс. А для вибору команди роботи з файлом натисніть на кнопку з трьома крапками біля назви. Так ви відкриєте список доступних команд. Для створення нового документа натисніть на плюс. А для редагування наявного файлу натисніть на назві чи світлині з попереднім переглядом в залежності від режиму показу. Активуйте редагування. Натисніть олівець праворуч унизу. Поставте курсор у потрібне місце та додайте текст чи введіть за допомогою голосового введення тексту. Щоб змінити вигляд текстового фрагменту, виділіть його та застосуйте форматування на ваш вибір. За потреби вбудуйте до документа інші об'єкти. Для цього натисніть праворуч угорі плюс та оберіть зі списку, що саме будете додавати – посилання, коментар, зображення чи таблицю. Також праворуч угорі є значки для форматування абзаців, кнопки для того, щоб відмінити чи повторити дії, та кнопка з трьома крапками для налаштування документа. Тут ви знайдете кількість слів, доступ і експорт, а також можливість увімкнути офлайн доступ. Потрібно виділити клітинку. Унизу ви отримаєте панель для роботи з текстом чи формулою, а вгорі плюс для додавання інших об'єктів. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на Навчайте, де б ви не були.